Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про соціальні страхи, про соціальну тривогу, що це таке, що таке соціофобія, що таке страх інших людей. Для тих, хто мене бачить вперше, я представлюся. Мене звати Юрій Омельченко, я психолог. Останній рік я працюю в гуманітарній місії, також в мене є приватна практика, я працюю з травматичним досвідом, я працюю з тривожними розладами, я працюю з розладами особистості. Ну, а сьогодні поділюся своїм розумінням, ну і науково доведеними підходами, що таке тривожний розлад, і як з цим справлятися, і що таке тривожний розлад з точки зору когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії. І так, треба розуміти, ну, є таке два, у нас буде такі дві сходинки або два прошарки розуміння, що таке тривожний розлад. Є такий неглибокий або зовнішній прошарок, так, розуміння взагалі там тривоги, ну, соціальних страхів, так, соціальних страхів. І є більш глибинний, пов'язаний з вже з можливим травматичним досвідом. Так. Почнемо з першого. Треба розуміти, що у людина це істота соціальна, так? Людина існує в різних спільнотах. Це може бути професійні спільноти, це може бути спільноти, де ви навчаєтеся, там школа, університет, це може бути спільнота ваших друзів, ваших знайомих, там якихось гуртків, де ви проводите час. І людина не може вижити поза групою. Тобто ми народжуємося в сім'ї, потім ми інтегруємося там в дитячий садок, в школу, там, де наші друзі там в дворі, потім ми отримуємо професію, і це професійна реалізація, соціальна реалізація. Людина істота, вона так створена, що вона обов'язково належить до соціальних груп і до суспільства. Без суспільства вона не може існувати. Всі ваші знання, всі ваші навички, всі ваше розуміння, писемність ви отримуєте з досвіду суспільства, суспільних груп. І тому є так званий соціальний інстинкт. Соціальний інстинкт, тобто Для вас важливо бути належним до якоїсь соціальної групи, до певної соціальної групи. І для вас важливо, щоб вас там приймали, щоб ви мали зв'язок, щоб ви мали рух по цій соціальній ієрархії, так? І для вас, чому виникають ці соціальні страхи? Тому що, ну, це як от є інстинкт, я маю їсти, так? І якщо немає їжі, в мене виникає страх. Тому що в мене немає їжі, я помру. Так само соціальні зв'язки. Якщо я втрачу соціальні зв'язки, я помру. Ну, тобто це еволюційно, бо якщо б в доісторичну епоху людину виганяють з племені, вона помирає. Рівно так само, як у людини там нема тиждень їжі, вона помирає. Тому в мозку прошита оця програма належати до групи, триматися її і пильнувати, аби мене не вигнали, так? Аби я не втратив зв'язок з цією соціальною групою. Так? Тобто треба розуміти, що ці речі, вони, ну, прошиті. Так само прошитий там страх висоти. Ну, тому що психіка так налаштована, щоб ви вижили, щоб ти вижив. Ну і тому спеціально вона реагує збудженням, коли ти знаходишся там на високому поверсі, ну і ти не звик до цього. Так? Ось. Ну або якщо ти бачиш, що ти гуляєш в парку і бачиш, що якийсь злий пес починає бігти в твою сторону, дуже сильно ричить, ти також лякаєшся. Тобто ці програми, вони налаштовані, щоб ти вижив. Так? І тому боятися, наприклад, публічних виступів, і там здавати екзамен, там робити свою доповідь десь там на якійсь нараді, так, на твоїй роботі. І коли ти хвилюєшся, це, в принципі, оці природні програми працюють. Так? І, в принципі, треба розуміти взагалі, що переживати тривогу, тривожні стани – це також нормально. Тривогу і тривожні стани нормально переживати. Так психіка влаштована. А де ж не норма? Не нормою це стає, коли ти не можеш, тобто ти або надмірно зусиль робиш, або ти не можеш взагалі поспілкуватися в колективі, виступити на нараді. Там для тебе дуже серйозне випробування – це піти здати іспит, так? Або ти боїшся нових груп, тобто ти, наприклад, приходиш на нову роботу, і тобі там цілий місяць або два дискомфортно, тебе страх, в тебе тривожність, в тебе пітніють долоні, в тебе прискорене серцебиття, ось, і ти от боїшся ніби незнайомих або інших людей. Так?
І з точки зору клінічної психології, з точки зору там розладів, ну, наприклад, розлад соціальної тривоги. Розлад соціальної тривоги психіатр може поставити такий діагноз, коли набір симптомів, певний набір симптомів триває мінімум 6 місяців. Тобто мінімум 6 місяців в тебе у соціальному контексті, так, при виступі, там, наприклад, на велику залу, в тебе постійно тремтять там руки, в тебе пітні, ну це набір таких показників, прискорене серцебиття, тобі дискомфортно, ти можеш забувати текст, і ти надмірно зусиль робиш, щоб виступити перед цією аудиторією. Або ти забуваєш слова там на своїй доповіді на нараді. Так? І в цьому випадку симптоми мають тривати 6 місяців, і тоді поставиться діагноз розлад соціальної тривоги. Так, або соціофобія, ну це стара назва. В той же час треба розуміти, що вам не треба чекати і дотягувати, що ваші симптоми тривали 6 місяців, що у вас через це руйнувалося життя, проходити через ці стадії дискомфорту і чекати, поки набіжить оцей об'єм симптомів, щоб вже психіатр або клінічний психолог, або психолог поставив в своєму заключенні, сказав, що у вас розлад соціальної тривоги. В принципі, деяка доза оцієї тривожності, вона нормальна, але рівно тією мірою, поки це не починає заважати вам жити. От, в принципі, якщо якась психологічна проблема заважає вам жити, от, наприклад, ви уникаєте вже там виступів перед аудиторією, уникаєте. Ви боїтеся, ну, наприклад, піти записатися на якийсь новий гурток, тому що там нові люди, вам страшно, а ви, ну, краще я не піду. Не буду займатися йогою, тому що там нові люди, і от мені некомфортно. Я не піду там на курс англійської мови, тому що це там нова група, от мені там дискомфортно. От коли з'являється вся уникаюча поведінка, коли це починає змінювати маршрут вашого життя, тобто ви приймаєте рішення піти або не піти на англійську мову, не виходячи не з вашого стану свободи, а з того страху, що мене там образять, мене відкинуть, мене засміють, от, на мене будуть там нападати, мене відгорнуть, мене виженуть і так далі. Ось. І зараз я хочу тільки на хвилиночку подивитися, чи все добре зі звуком, бо я так трансляцію почав, а не перевірив, чи йде у нас звук. А це дуже важливо.
І вам детально розкажу вже, що таке розлад соціальної тривоги з точки зору когнітивно-поведінкової терапії. О, все добре. Звук іде. Ну, так от. То ви зараз станом на зараз маєте зрозуміти, якщо це заважає жити, якщо ви не зі стану свободи дієте в соціальних групах, у вас є там дискомфорт, фрустрація, то треба проконсультуватися у психолога. Не обов'язково це розлад, але когнітивна психолог або терапевт в методі КПТ, когнітивно-поведінкової терапії, вам дуже, дуже допоможе. Яким чином? Дивіться, що таке когнітивна поведінкова терапія? Вона про те, що різні люди, ну тобто, дивіться, в одних і тих самих ситуаціях люди можуть реагувати по-різному. Тобто для когось страшно виступити перед публікою, для когось не страшно. Для когось взагалі без проблем зробити доповідь там на нараді керівників, а у когось він починає пітніти, в нього тремтить голос, ось він там щось йорзає руками, от в своїй тривозі щось йорзає, не може кудись там руки діти. Так? Чому так відбувається? Тому що у різних людей є різні когнітивні фільтри. Когнітивні фільтри – це наші набори переконань, тобто наше ставлення до світу, до себе, до майбутнього. Так? І так як у різних людей є різний минулий досвід, так, і у них різні є переконання з приводу цих соціальних ситуацій, і от вони по-різному ставляться. Тобто те, які у мене переконання, визначає, які у мене думки, як я оцінюю ситуацію. І, наприклад, для когось це, ну безпечно, да, мені взагалі подобається, без проблем я зараз виступлю на цій нараді, навпаки, я зараз донесу цю свою позицію. І, в принципі, я думаю, що в мене буде успіх. Це одна так людина думає. Інша людина думає. Вона то раціонально думає. Так, може так само, так, от я зараз виступлю, в принципі, я 10 разів вже перевірив свою доповідь, і у мене все має спрацювати, і доповідь сподобається керівництву. Але якщо глибше копнути, то там може бути переконання, якщо я десь здамся там якимось там невпевненим, то це побачать і подумають, що я погано, погано підготував доповідь, так? Або можуть побачити, якщо побачать у мене якусь помилку, котру я навіть там не зміг, я сам не зміг помітити, так, то мене виженуть з роботи. Або якщо побачать, що я не дуже так посередньо, на четвірочку, не на 5 з плюсом, так, на четвірочку або на трієчку виступив, то зі мною не захочуть мати справу, мене виженуть, так? Або наді мною будуть сміятися.
Або мене будуть лаяти отам, ну, наругають мене при всіх. Ось. Отакі речі. Такі можуть бути ірраціональні переконання у людей. Так? Якщо таке ірраціональне переконання присутнє, так, якщо там запускаються отакі от приклади думок, то людина починає тривожитися. Взагалі, чим відрізняються так, депресивні стани і тривожні стани? Депресія – це про минуле, це думки про минуле, так, якийсь неприємний досвід. Так? А тривога – це очікування майбутньої загрози. Тобто в майбутньому, от якщо А, то Б, якщо Х, то Y. Якщо я виступлю недостатньо добре, мене засміють, зі мною не захочуть спілкуватися, побачать, що я тупий, мене виженуть з роботи, мені почнуть задавати незручні запитання, я не зможу відповісти так, як я хвилююся, і побачу, що я невдаха. От такі от речі. Так? І тривога – це про можливу загрозу майбутнього. І когнітивна поведінкова терапія, вона про те, щоб подивитися, які дисфункційні переконання запускають оці ваші думки, так? Які у вас є оці когнітивні фільтри. Людина, як правило, їх не усвідомлює, без психотерапії. Як правило, ви можете усвідомлювати тільки свої думки. А робота з переконанням, то треба вже працювати з психологом, ну, вони такі, як правило, не усвідомлюються. І в такій роботі, в когнітивно-поведінковій терапії, ми виписуємо ці переконання, ну, працюємо з вашими негативними думками і от такими дисфункційними негативними переконаннями. І це такий перший прошарок роботи з розладом соціальної тривоги або з різними соціальними страхами. До соціальних страхів так само належать, ну, не тільки коли я там десь на роботі не можу виступати, так, спілкуватися. До соціальних страхів також належить і страх протилежної статі. Тобто, коли, якщо я чоловік, мені складно спілкуватися з жінкою, в мене тривожність, так? Я не можу розслабитися, я боюся. Так? Так само жінка може там боятися там чоловіків. Так? От такі різні соціальні контексти, не тільки з групами, або взагалі, в принципі, з протилежною статтю. І так само ми дивимося, які там є переконання, можливо, вони пов'язані там з травмою, там вже складніше трошки. Можливо, це просто такі, не обов'язково, що це глибинні переконання. І працюємо з оцим з когнітивним фільтром, з негативними думками і проміжними переконаннями. Але це ще теж не все. Іноді страх людей може бути пов'язаний саме з травматичним досвідом.
Що таке травматичний досвід? Травматичний досвід – це вже глибше. Тобто переконання, в принципі, дисфункційне переконання, воно не обов'язково береться з травматичного досвіду. Воно, ну, так як мозок – це така біологічна машина, і вона постійно обчислює майбутню небезпеку, і це нормально. Ваш мозок хоче, щоб ви вижили, він оцінює небезпеку. І от в цій, якщо X, то Y, він чіпляє, ага, якщо я погано виступлю, мене виженуть з роботи. Так? А вигнати з роботи, ну це там залишитись без грошей, бо залишитися без грошей, це не дуже приємно. Ось. І мозок от може так підсвідомо накручувати, так, і виробляти такі переконання. Ну, це так дуже метафорично, я вам кажу. Або ви могли подивитися, як хтось там був невпевнений, от воно як відбувається в пам'яті і створюються оці дисфункційні переконання. Але є ще така штука, як травматичний досвід. І от з такими глибинними речами, як глибинні переконання та схеми, працює схемотерапія. Що таке схема? В схемі присутні не тільки ваші переконання, це тільки така верхівка айсберга, а також ваш емоційний досвід і травмуючий досвід. Тобто схема – це не тільки як ви сприймаєте світ. Схема – це про те, як ви відчуваєте світ, як відчуває ваше тіло цей світ, і які є емоції, так? Якщо у вас є схема соціального відчуження, от є різні схеми, є схема соціального відчуження, то вам буде дискомфортно і небезпечно знаходитись, ну, в якихось там соціальних групах. Так? Ви можете дійсно боятися людей або боятися створювати з ними стосунки. Звідки це береться? Це може братися, ну, з минулого, а з якого минулого? У вас могло бути так, що ви в соціальному контексті, ну, в якійсь там соціальній групі, як правило, це в школі, вас інші діти могли дражнити, відторгати, ви могли бути для них білою вороною, так? Вони могли займатися булінгом або навіть і фізичним насиллям. Тобто це емоційне і фізичне насилля. І коли дитина проходить через отакий досвід, так, групового насилля, ну, воно не обов'язково фізичного, достатньо психологічно, достатньо, щоб коли весь клас іде там за морозивом, ну, від вас морозяться. Вам кажуть: слухай, ну, іди там, ти дивний, ми не хочемо з тобою проводити час. Тобто, коли ви не знаходите своє місце там в якихось соціальних тих от, там, групах однолітків, так? І коли У кожної дитини є потреба. Ця потреба також створювати соціальні зв'язки, створювати дружбу, мати своє положення і прийняття колективом. І коли не реалізується ця потреба, у людини може сформуватися тривога, тривожність, тривожна реакція, яка може перерости оці соціальні страхи і тривожний розлад, розлад соціальної тривоги. Так? І в майбутньому, да, і дивлюсь, тут ви запитаєте, слухай, ну це було в дитинстві, як це може взагалі впливати на мене от зараз? Як це може на мене впливати? Я вже дорослий, я вже з головою розумію, що насправді нема небезпеки для мене, щоб я в новому колективі з кимось затоваришував. Але для мене нема небезпеки, щоб я пішов там на якесь зібрання і там познайомився з новими друзями. Я ж розумію, що для мене нема небезпеки, що я буду робити доповідь. Але ваша схема, ваш травматичний досвід говорить вам протилежне. Ваш травматичний досвід говорить, що з вас будуть сміятися, що вас будуть булити, що вам будуть погрожувати, що з вас будуть насміхатися, вас будуть принижувати, а в підсумку вас виженуть з цієї групи. Тобто раціональної частини, так, ну, умовно, раціональної частини психіки недостатньо самостійно розібратися от з цим страхом, з цим ототожненням. Вона є ніби от як от зліплена. І коли у людини є саме схема соціального відчуження, так як там, окрім переконання, також є і травматичний досвід, так, і незадоволені потреби у екологічному соціальних зв'язках, у екологічних соціальних зв'язках. Тобто, коли у мене були друзі, ми проводили з ними багато часу, вони мене викликали на день народження, я їх викликав на день народження. Я за своїми однокласниками класно проводив час, там після школи ми грали, у нас були, ну, такі, ну, якщо це дружба, навіть якісь інтимні стосунки, воно в плані близькості, це були близькі стосунки, так? Тому для мене взагалі контакт з іншими людьми буде безпечним і бажаним, я буду відкритим, я не буду закриватися, в мене не буде прискорене серцебиття, я не буду <laughs> боятися там виступати перед іншими. А коли щодо мене було насилля, то мені вже складно. Моя психіка, мій мозок хоче захистити. Хоче захистити, він хоче мене уберегти від цього майбутнього можливого там емоційного насилля. І тому тут треба схемотерапія. А схемотерапія, вона вже направлена на опрацювання не тільки когнітивного рівня, тобто схемотерапія разом з КПТ, воно так, прошарками йде. Спочатку ми опрацьовуємо переконання. Якщо опрацювання переконання не допомагає, ми маємо подивитися глибше і подивитися, чи не було травматичного досвіду. Травматичний досвід з точки зору схемотерапії – це коли не були задоволені потреби в адекватних в адекватних стосунках, в даному разі між однолітками. І тоді в цьому разі ми опрацьовуємо ось цю психологічну травму, коли було там відторгнення іншими соціальними групами. Ну, або інший травматичний досвід. Іноді буває так, що можна боятися виступати перед аудиторією, хоч не обов'язково, що це було насилля саме від однолітків, це також могло бути емоційне насилля або навіть фізичне від батьків. Ось. Ну, тоді ми дивимося в цю травму. Отак от в двох словах, що таке соціальні страхи. Я підсумую, що є у вас оцей соціальний інстинкт, і до певної межі, ну, це нормально іноді там відчувати хвилювання. Але якщо вона вам реально заважає, у вас тремтить голос, ви забуваєте там слова доповіді, ви надмірно нервуєтесь, от просто суб'єктивно можете оцінити. Заважає, ну, тут вже треба у вас підтримка психолога. Якщо уникаєте будь-яких соціальних ситуацій, обов'язково треба сходити до психолога, бо уникання, воно або вже розлад, або дуже скоро може перерости в розлад. І там вже ми дивимося, ми або вам допоможемо з переконаннями, тобто змінимо ваше ставлення до ситуації, або якщо є травматичний досвід, то успішно опрацюємо його за допомогою експерієнціальних технік схемотерапії. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь теми, котрі б ви хотіли, щоб я висвітлив в своїх стрімах, то пишіть в коментарях, і я це розкрию обов'язково. Бажаю всім успіхів. До зустрічі!